Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати українців в прагненні побудувати українську самостійну державу, тому що інакшого виходу у нас немає. Якщо ми не побудуємо або не будемо хоч намагатися будувати самостійну державу Україна, України не стане. І практика показує, що намагання наших керманичів країни е, усістися на двох стільцях, на двох стільцях, воно приводить тільки до гіршого. Тому що е, людина, яка сідає на два стільці, країна, яка хоче догодити і Сходу, і Заходу, вона приречена. Нас розірвуть. І не потрібно бути мольфаром Нечаєм, щоб зрозуміти, що Україну розірвуть. Будуть старатися розірвати. Не потрібно бути. Кожна людина, яка хоча б трошки знала, вивчала українську історію, це, це розуміє. А на превеликий жаль, історія йде по колу. Історія, на превеликий жаль, повторюється. Така собі річ, як називається дежавю. Доброго вечора, пане Олександр Спащенко, і доброго вечора, В'ячеслав Скорєєв. Доброго вечора, рідні мої друзі. Сьогодні, чесно кажучи, я проїхав двісті кілометрів. Сьогодні я був, так, я проїхав двісті кілометрів. І от після двохсот кілометрів зайшов, погодував котів, поїв сам і, і беру, веду стрім. Чесно кажучи, після двохсот кілометрів, які я проїхав на попутках, мені не хотілося виходити в стрім. Але я розумію, що потрібно. Потрібно, тому що, тому що кожна хвилина, кожна година для України, для українців зараз дорога. Якщо ми не зрозуміємо, якщо ми не об'єднаємося, якщо ми не перестанемо боятися, України не стане. Тат Юля, добрий вечір, пані Юлія. Пані Тетяна Шкраба, добрий вечір, пані Тетяна. Антон Коритко, Андрій Карамозов і Руслан Федоров. Добрий вечір. І добрий вечір, Миколаїв, пан Андрій з Миколаєва, з героїчного Миколаєва. Фортеці на півдні, Херсон, Миколаїв, Одеса. Фортеці на півдні, які прикривають з Запоріжжям, з Харковом, Сумщиною. Сатанів на зв'язку, Вадіадам. Дякую, рідні, дякую, що підтримуєте мене. Перед тим, перед тим, як почати вести основну тему, Дякую, пане Руслан, дякую, що Миколаїв слухає. Для мене честь, коли міста, які стримують російських окупантів, мене слухають. Пані Валентина, добрий вечір. Так от, перед тим, як традиційно буду розкривати тему стріму, попрошу всіх підписатися на український ютуб канал Егор Кравцов. Підписки потрібні, п'ятдесят тисяч дев'ятсот підписників. Було п'ятдесят одна, знову п'ятдесят дев'ятсот. Давайте будемо підписуватися, щоб дойти хоча б до п'ятдесяти двох. Е, прошу, підпишіться на резервний канал «Українські сокиряни». Набирайте на Ютубі «Українські сокиряни» великими буквами. Підписуйтесь на канал, на випадок чого вести стрім з цього каналу. І хто зможе, будь ласка, ще раз підкреслюю, сьогодні я був в мандрах і зустрів в мандрах земляка. Так, земляка, молодого хлопця, от, який каже, а от у вас, Ігор Миколайович, вже канал росте, гарний канал, ви нормальні гроші отримували від Ютуба, чому не підключаєте монетизацію? Це сказав, сказав земляк, хлопець, якого я зустрів в мандрах, віддалі від наших рідних сокирян. Я йому пояснив, що монетизація Ютуба – це сир, на який можна зловитися. Ніхто нічого за даром не дає. І я пояснюю ще раз і буду пояснювати. З моїми переглядами, а йде під шістнадцять мільйонів переглядів, я міг би отримувати гарні гроші від Ютубу кожен місяць. Але ти підписуєш договір на п'ятдесят років з Ютубом. Підписуєш договір на п'ятдесят років з Ютубом. І Ютуб, який виплачує тобі гроші, починає рецензувати всі твої відео, всі твої стріми, шукати, як кажуть у нас на Північній Бессарабії, ників до тебе, тому що він співвласник. Зараз у нас український народний історичний ютуб-канал Егор Кравцов. Український народний, так? Не я кажу народний. В чаті написали друзі вчора, що у вас народний канал, народний канал. Тому для того, щоб і залишався наш канал народним, щоб я не підписував договори ні з ким і був самостійним, а моя мрія – це самостійна Україна, самостійний канал. Прошу, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Це гривнєва карточка Приватбанку. І сьогодні в мандрах у мене фончик цявкнув, там хтось переслав десять євро. За кордону хтось переслав десять євро. Я би був йому дуже вдячний і дуже вдячний, але Приватбанк відхилив транзакцію, тому що десять євро людина з Європи переслала на гривневу картку. Тому я кожен раз зараз буду не лінитися, а говорити для друзів з Європи, для щирих українців, які, які, які дивляться YouTube канал Егор Кравцов, Український історичний народний. Продиктую карточку Приватбанка на євро. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один сімдесят п'ять п'ятдесят три сімдесят чотири п'ятдесят два. Карточка на євро Приватбанку. Дякую. Отже, друзі, пора звикати, що нас кидають. От ми звикли, що перший рік війни, другий рік війни з нами всі носилися. Україна була на перших шпальтах газет. Наш президент Зеленський був лідером світового рейтингу серед президентів. Україну всі шанували, Україні всі допомагали, нам давали гуманітарку неміряну, правильно, а, а влада на місцях крала цю гуманітарку, нам давали машини, джипи, а влада на місцях, в тому числі і в Чернівецькій області, крала і швидкі е, допомоги, і джипи. Коротше, весь світ нам давав усе. Ну, а у нас, як би кажучи, влада це все паювала. І всім здавалося, що нас, з нами будуть отак носитися, як з писаним коком, от, як з писаним яйцем, і нас будуть носити на руках. Ну, ви знаєте, наївна була надія. Ну, ми взагалі, українці, наївні люди, і я в тому числі. Ми думаємо, якщо ми своїми життями платимо за те, що сита Європа і сита Америка спокійно живе, то так буде завжди, що вони нам будуть винні. Вони нам нічого не винні. Нічого не винні. А зараз е, республіканці договорилися до того, що ми будемо платити за поставки їм зброї, проценти. Не ленд-ліз, а проценти, щоб правильно, американці ж люблять вигоду. Вклав долар, візьми хоча б ще один долар. Коротше кажучи, з нами перестали носитися і нас просто кинули. Давайте подивимося правді в очі. Мар'яна Жовтан. Доброго вечора, пані Мар'яна. Давайте подивимося правді в очі, що Україну просто кинули. Кинули фактично на призволяще з страшним російським звіром. Звір страшний російський розлючений, звір напханий зброєю, звір е, збільшив кількість своєї армії і зараз сто п'ятдесят триста тисяч до літа знову мобілізує. Коротше кажучи, нас лишили страшним звіром наодинці. Це все рівно, як людина в клітці і думає, що хтось в клітку забіжить, допоможе, коли б'ється з левом, а тут клітку закрили і все. Ти і лев. І що хоч роби, хоч кричи, хоч проси льва не їсти тебе. Але вже все рівно роздере. Отак і з нами, пані Ніна Камська. Доброго вечора, однодумці нашого чату. Моє вітання з Вінниці. Дякую, пані Ніна, дякую. Радий, що Вінниця.
Слухає, і вам дякую за те, що за добре слово, за підтримку. Так от, дорогі мої рідні, нас кинули. І кинули ті, правильно, на кого ми молилися, на кого ми надіялися. Сполучені Штати Америки, президент Трамп нас кинули. І щоб вони не говорили, які б заяви зараз не говорили, приїхав Блінкен, бігає Блінкен по Києву, кричить, ми десь візьмемо снаряди. З чим приїхав Блінкен? Представник Сполучених Штатів уряду Блінкен. З чим? От він приїхав і бігає. І речі толкає. З чим? Ні одного долара не привіз, ні одного патрона не привіз, ні одного снаряда Блінкен не привіз. Америка півроку вже не допомагає анічим. Тримайтеся. Як триматися Україні? Америку не хвилює. Америку не хвилює, тому що, на мою суб'єктивну думку е, журналіста, вони вже давно знайшли спільний, спільну мову з фюрером Путіним. Знайшли. Були сепаратні перемовини десь місяця три-чотири назад, про це говорили, що були начебто сепаратні перемовини С Ш А і Росія, і вони про щось домовились. І після цих перемовин нам різко перестали давати гроші і зброю. Великобританія, на яку ми надіялись, так? Що? Що дала? Теж вони тільки обіцяють. Дирку від бублика ми від Великобританії отримали. Німеччина, що дала Німеччина? А нічого. Шольц проти. Бундестаг, німецький парламент, проголосував за те, щоб дати ракети Таурус, а Шольц наклав вето. Все. Коротше кажучи, НАТО нас кинуло. Америка, Англія, С Ш А, вірніше, Англія і Великобританія, вірніше, господи, С Ш А, вибачте, двісті кілометрів проїхав. С Ш А, Великобританія, Німеччина нас кинули. Нас кинули. І зараз йде саміт Україна-НАТО. Ви знаєте, які були великі надії. Україна-НАТО саміт. Чекали, що е, країни НАТО, гравці, е, великі гравці, Німеччина, Великобританія, С Ш А на цьому саміті допоможуть нам. І головне, чекали, що нас правильно приймуть в НАТО. Ви скажете, ніхто не прийме нас. Можливо, і так, але є така річ, як військове запрошення. Військове запрошення, розумієте? Доброго вечора, пане Дрон з Одеси. Добрий вечір. Я за чатом дивлюся. Дякую. Радий, що Одеса дивиться. Героїчна Одеса. Так от, ми чекали від сього, від сьогоднішнього, так, а саме сьогодні почався саміт Україна-НАТО, чекали військового запрошення.
Є така річ. Якщо НАТО не може прийняти державу Україну в альянс, тому що боїться конфронтації з Росією прямої військової, то вона хоча б надала військове запрошення. А військове запрошення – це можливість отримувати зброю від НАТО. Нам і цього не дали. Добрий вечір, Volkswagen Passat. Добрий вечір, Олег з Харкова. І доброго вечір, е, Сокиряни. Хтось написав Сокиряни. Доброго вечора, капітан Жеглов. Ну, це скоріше до мене, капітан Жеглов. А, дякую, сокиряни. Земляки дивляться. Дуже мені приємно. Так от, справа в тому, що навіть військового запрошення ми від НАТО не отримали. Навпаки, Америка порадила відкрито не бити ракетами і дронами по Росії, не розлючувати росіян, не чіпати ен пе зе, не чіпати російські углеводороди. Все, що вам? Фактично нам плюнули в очі. Україні скривавленій, змученій, згорьованій, заплака-, заплаканій. Американці, англійці і німці плюнули в очі. Просто. У НАТО нас не чекають. Військового запрошення нам не дали. Перспективи допомоги туманні. Всі кажуть, що нам допоможуть. Чим? Півроку ніякої допомоги немає. Єдине, чим нам допомогла реально, це Франція, яка має дати бронетранспортери сорок-тридцять років, да, які ще бігають. А що б ми робили без Чехії? Маленька Чехія, президент Павел, який дістав майже півтора мільйона снарядів в Україні. Півтора мільйона снарядів. Без цих снарядів, боюсь, росіяни вже підходили би до Києва. А маленька Чехія так надала снаряди. Нас кинули, фактично нас зрадили. І це вже не перший раз в історії. Фактично союзниками у нас є зараз тільки прибалтійські країни. Маленькі прибалтійські країни, які знають, що якщо, то медвідь їх просто отак лапою, просто отак згорне і все. Маленька Чехословак... Чехія, звик, вибачте, говорити Чехословаччина. Маленька Чехія у нас союзник. Бельгія, Норвегія і трошки Скандинави. Все. Усі маленькі країни.
які допомагають чим можуть Україні. Румунія, Угорщина, Польща. Правильно. А Польща блокує наші кордони, Польща не пропускає наші товари, зерно. Польща, Польща, Польща. Е, Чоловік пише, нас не кинули, так і було задумано. Україна торпеда проти Росії. Пані Юлія Яремова, доброго вечора. Не буду сперечатися з чоловіком і навіть не буду видаляти допис. Кожен у нас має право викладати свою думку. І людина під ніком «Чоловік» її виклала. Отже, дорогі мої друзі, саме важко, коли ми наївні, саме важко, коли ми довірливі, саме важко, коли ми забуваємо історію. А я не даремно представляюся український історик та український журналіст і кожного разу вплітаю свої розповіді про сучасну політику, вплітаю історію України. І зараз я її вплету такою червоною ниточкою. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Радянська Росія розділила з буржуазною Польщею Пілсудського Україну. Все. По Збручу, по Збручу. Розділили спокійно, з посмішками. Розділили. Незважаючи на те, що то була більшовицька Росія і буржуазна Польща. Добрий вечір, пані Ліна. І добрий вечір, пане Романтик. Радий, що ви приєдналися. Все. Від тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік розділили Україну по річці Збруч, по Шепетівці. Шепетівка є Хмельницької області, Сатанів, Збруч, і от там раз і провели кордон. До речі, Ваді Адам Сатанова по Збручу провели кордон. Все. Доброго вечора, пане Лесік, ну і Галина Никитюк. Доброго вечора. Коротше кажучи, у нас надії зараз практично немає ні на кого. Україна лишається сам на сам. Поляки, поляки дивляться на західну частину України, карточка поляка. Угорці, валахи, як колись їх називали, валахи, мад'яри, заявляють, що Закарпаття – це угорська земля. Румуни не відмовилися ні на грам від Чернівецької, Одеської області і частини, до речі, Закарпаття. Україна стоїть перед страшним вибором. Хоча нам давно треба стати самостійними. От чому я кожен раз повторюю, мета Украї... е, прямого стріма «Українські сокиряни» Залучити людей до побудови української самостійної держави, в якій всі будуть господарями своєї землі, а не наймитами і рабами. Я підкреслюю, я підкреслюю, от сьогодні я скажу прямо, в дорозі мене підвіз румун, який по-українськи знає три слова. Уявляєте, я стою, їдуть автомобілі, їдуть щирі українці, і ніхто не зупиняється, до лампочки усім. Я стою і стоять ще дві жінки. Стоїмо, пилюка, дорога, несуться автомобілі, в більшості люксусові. А їде румун. Румун, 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 він три слова знає по-українськи, чотири. Все. Румун зупиняється і показує. Сідайте. Румун. Українці проїжджають, а румун що? А румун зупинився. Це доказує те, що немає поганої національності, є погані люди. І сьогодні я в цьому переконався. Україні потрібно дорослішати. Україна з дев'яностого року поводиться як маленька нерозумна дитина, яка, яка думає, що великі тати дадуть їй цукерку, великі тати її захистять, великі тати е, дадуть гроші на коржик і на сок, великі тати витруть сльози, великі тати пожаліють. Марно, не будьте наївними, нас ніхто жаліти не буде. Якщо потрібно, Україну розділять. Розділять та же сама Росія з поляками, розділить Росія з румунами, розділить Росія з угорцями. Нас просто використовують. І пора задуматись усім і вирішити раз і назавжди. Україна не лялька, не кукла по-російськи в чужих руках. Україна є держава з славною столицею Київ, матір'ю руських міст, з державним прапором, з президентом, а головне, з самим сміливим, самим роботящим і самим розумним народом, який просто, на превеликий жаль, забув своє минуле. А я, український історик та журналіст Ігор Швець, потихеньку в кожному стрімі його нагадую. Дякую, дорогі рідні. Чат я прочитаю зразу після стріму. Дякую за шістдесят дев'ять лайків. Будь ласка, підпишіться на український ютуб канал Егор Кравцов. Хто зможе, скидайте рідні донати. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім, нуль вісім двадцять п'ять, тринадцять сімдесят один і вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Це карточка Приватбанку. А для друзів з Європи, для тої, для тієї людини, яка мені сьогодні скидала десять євро, Я скажу карточку на євро п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один сімдесят п'ять п'ятдесят три сімдесят чотири п'ятдесят два. Це карточка на євро. Дякую, дорогі мої рідні. До слідуючого стріму о двадцятій нуль нуль. Тримаймося.